Вижити і колонізувати супутник Сатурна. Таку настільну гру представили черкаські студенти на космічному хакатоні від NASA. Проєкт увійшов у трійку кращих серед двохсот сорока п'яти учасників із різних міст України, а також Норвегії, Греції та Литви. Про космічні місії та розвиток інформаційних технологій розпитаємо у ментора команди, завідувача кафедри автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій Черкаського національного університету Віталія Дідука та капітана команди «Тітанс два нуль» Андрія Бабенка. Вітаю вас, панове! Що ж, Віталію, розкажіть, будь ласка, про те, що таке космічний хакатон і в чому полягає суть змагання?
Вітаю вас. Отже, космічний хакатон насправді це подія взагалі планетарного масштабу, якщо можна так сказати, бо організатором виступає взагалі не українська організація, а Національна космічна агенція NASA. Цей хакатон, він проходить одразу по всіх країнах, це перший відбірковий етап. І дуже добре, що ми мали змогу також долучитися до нього, прийняти участь, тим паче з такими результатами.
Як давно ваші студенти беруть участь у подібних змаганнях?
В хакатоні ми приймаємо участь уже другий рік поспіль. Вона в Україні проводиться завдяки інженіринговій школі «Ноосфера», яка є офіційним організатором в Україні. Наші студенти минулого року так само перший раз пробували свої сили. Ми представили минулого року чотири команди. Проте, на жаль, ну, це було безуспішно. Але це був перший досвід, ну, і для мене, зокрема, як для ментора, для того, щоб побачити, який механізм, що мають пройти учасники хакатону, як готувати матеріали. І цього року, як бачите, ми досить швидко вчимося, ми отримали гарний результат. Команда, яка брала цього року, так само, не одну команду ми представили. Від нашого інституту було чотири команди. З кожною командою працювали ми на локаціях. Я як ментор, інші ментори, які є в Черкасах. І так само ще один мій колега працював по інституту із командами. Хакатон взагалі триває сорок вісім годин. Протягом сорока восьми годин учасники повинні поділитися на команди, згуртуватися, обрати один із напрямків, який їх цікавить, який їм посильний. Звичайно, що напрямків було дуже багато. І складних інженерних, і те, що пов'язано, наприклад, із біологією, із біологічними механізмами, які будуть в космосі відбуватися на інших планетах. Уявити, яке буде життя на іншій планеті, як би воно розвивалося. Минулого року дуже цікава, цікавий напрямок був, зокрема, як має виглядати жива істота, яка б змогла б існувати в космосі. От за таким напрямком так само наші студенти працювали. Ну, тут потрібно і технічні знання мати, і знання з біології, от, з геології. От, про космос так, так само потрібно дуже багато знати.
Тобто кожен може знайти в рамках цього хакатону той напрям, який він зможе осилити, який зможе підняти. І всі завдання, вони мають одразу певний ступінь входження, одразу це організатори вказ-, вказують, що це складний рівень, це там простіший рівень. Одразу можна оцінити, наскільки ми відповідаємо обраному напрямку. Команда «Переможець» наша – це всі студенти першого курсу. І, звісно, що я як викладач, завідувач кафедри, звичайно, достатньо мало часу працював з ними, бо фактично на початку жовтня відбувався хакатон. Місяць всього-навсього ми разом навчалися. Проте за цей час, ну, очевидно, вже достатньо вони були підготовлені, змотивовані, адже якщо навіть дивитися на вибір професії, яку вони обрали, це автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, це досить має бути серйозний і усвідомлений вибір.
Андрію, розкажіть про ваші враження від змагань.
На хакатоні я був вперше, е, мені дуже сподобалося, організатори все дуже класно е, розробили, підготували. Е, Потрібно було дуже е, багато пра- працювати, щоб е, розвивати нашу ідею.
Що для вас було найскладнішим?
Е, Найскладніше е, було, коли ми вже обрали ідею, що ми будемо е, робити настольну гру про колонізацію на Титані. Е, Найскладніше було це зробити катаклізми, які будуть, е, зможуть відбуватися лише саме на, на Титані.
Звідки ви цю інформацію брали про те, які бувають катаклізми на супутнику?
Ми використовували іскусственні інтелекти, чат джі пі ті та інші, і також е, багато дивились на Вікіпедії та сайтах NASA.
А чому взагалі ви зацікавилися ідеєю космосу? Чому цю тему обрали?
Віталій Андрійович е, запропонував нам взяти участь в хакатоні. І ми дуже довго думали, яку саме ідею ми можемо е, реалізувати. Оскільки ми пе- перший курс і ми ще мало чого вміємо, ми е, вирішили, що з- саме ця ідея підходить найбільше – зробити настольну гру. Це те, що ми зараз можемо реалізувати. І я, на мою думку, вона підходила найбільше.
А взагалі до вступу на спеціальність, яку ви обрали, ви цікавилися настольними іграми, грали в них?
Так, я дуже часто грав в настольні ігри, але е, саме з такими проектами я працюю вперше.
Скажіть, щоб зробити настільну гру, треба якісь особливі знання, чи це кожен може сісти, продумати випробовування, там, етапи, тури, героїв? Як це взагалі робиться? Отак для звичайної людини, як, от, наприклад, я, як це зробити практично?
М, Як на мене, це кожна людина може зробити. Просто потрібно трохи фантазії і терпіння для цього.
А потім десь ви будете її показувати, ну, на широкий загал, щоб люди змогли її, наприклад, придбати і грати в себе вдома, в колі друзів?
Поки що ми не думали її, ну, виставляти якось в продажу або ще якось, але самі ми хочемо її, ну, скажімо так, роздрукувати саму гру, щоб вона бу- була вже готова, і самі спробувати пограти та запропонувати іншим.
Пане Віталію, на ваших парах це звична атмосфера для студентів, певні проєкти створювати, творчо підходити до виконання завдань?
Звичайно. Я тут е, чітко переконаний в тому, що старий механізм навчання, його де в чому вже потрібно міняти. Ну, зокрема, наприклад, банальне виконання лабораторних робіт, воно веде до того, що ми зробили дію, ну, за тиждень ми забули це. Тому всі свої заняття я намагаюся переводити у такі проекти, які довготривалі, протягом яких студент так чи інакше, однак, повинен підтягувати всі знання, навіть те, що там було розбито по лабораторних роботах, якби паралельно, але це постійно в дії, повторювано, і плюс до того, якщо це проектна робота, вона передбачає певну творчість. На моє переконання, ну навіть та аудиторія, в якій ви знаходитесь сьогодні, це творча майстерня студентів наших. Виключно бути інженером технічним, так, це певний успіх, але якщо ви будете творчим, ви зможете творити нові пристрої, навіть з мінімум знань. От, власне, те, що ми і сьогодні побачили. Студенти першого курсу, але вони вмотивовані. Ви бачите, наскільки ця мотивація, адже на першому курсі лише за місяць навчання згуртуватися, знайти технології, які дозволять їм отримати нові знання, реалізувати проект, досягнути мети. Це важливий дуже показник, якого я бажаю досягти всім сьогоднішнім школярам, студентам, щоб вони мали таку мотивацію рухатись вперед. І нетривіальна робота, вона насправді дає більше результату. Їм сподобалось, це саме головне, вони щось запам'ятають. Якщо навчання буде таким тягосним, нецікавим, лише механічним виконанням якихось робіт, я сумніваюся, що результат з цього буде кращий, ніж за такого підходу, коли неформально.
Яка місія взагалі людині, граючись, вдавати колонізацію супутника Сатурна або ж думати, як вижити в космосі? Тобто ця гра, вона несе, певно, якусь і практичну мету в майбутньому, так?
В першу чергу, я думаю, що вона отримала високі бали саме за рахунок цієї складової. Бо просто так взяти книжку про космос, почитати або про якісь технології, ну, я певний, що не кожен візьметься. Але якщо провести вечір в родині або відвідати той самий планетарій, де такий тематичний захід буде, де буде ведучий, який дуже багато знає інформації про космос, і граючись, ви отримаєте цю, цю інформацію, вам стане цікавіше. За цим першим маленьким кроком вам захочеться неодмінно зробити ще один крок. Можливо, буде це ще одна гра, якась типу такої самої варіації. Можливо, вам захочеться стати студентом, якщо ви в цьому віці знаходитесь. Тому для школярів, в першу чергу, популяризація, от, і для загального розвитку будь-якої верстви.
Андрію, поки ви готувалися до гри, що ви дізналися про космос?
Е, Я дізнався, що е, в космосі виживати не так просто, як казалось е, раніше, що Людям, які в майбутньому будуть колонізувати інші планети, їм потрібно буде столкнутися з великою кількістю випробувань, які, до яких їм потрібно буде готуватися.
Можете приклади навести?
Космічна радіація, метеоритні дощі. Наприклад, на самій базі може бути багато різних повреждень через землетруси.
А що робити, як людина може протистояти цим усім факторам? Є якісь системи захисту?
Так, потрібно мати спеціальне обладнання і також спеціально обучених людей для вирішення определених проблем.
А практично вони вже є у світі, чи тільки це вигадка у вашій грі?
Більшість із них вже є в світі.
Пане Віталію, ви були ментором цієї команди, ви викладач студентів. Як ви допомагали? Чи вони все самі зробили, а ви тільки їх наштовхували на думку?
Насправді вони дуже самостійні. Той підхід, який вони реалізували, ті ж самі зустрічі щоденні в Діскорді, обговорення, брейнштормінги, це все насправді відбувалося без моєї участі, попередня підготовка. Ну, вони знали про початок хакатона за, за два тижні умовно і перелік тем. Тобто попередня підготовка вже до цього була. От, я лише на певному етапі їх вже просто як перевірив, що ви робите, чи ви готові до завтрашнього дня. От, е, побачив результати, дав перші коментарі, як я думаю, варто змінити. Потім вони ще мали змогу під час самого хакатону поспілкуватися безпосередньо з суддями, з менторами, почути їхню відповідь. Потім, маючи вже відповідь суддів, додатково ще я дав свої рекомендації, як я думаю, скоригувати, і так уже, мабуть, перед самим дедлайном о дванадцятій ночі, коли потрібно було завантажувати, мабуть, я ще, ще якісь коментарі там давав, що потрібно ще щось дописати. От, бо я думаю, що це варто уваги.
сорок вісім годин, ви хочете сказати, працювали взагалі безперервно, чи як?
Ні, перерва на сон нічна, звичайно, була, але е, ну, ми тут зважаємо, що категорія учасників все-таки можуть бути і школярі. Зокрема, в Черкасах в хакатоні приймала участь ще також одна школярка в одній із команд. Тому зробити взагалі без сну це не, не можна, я думаю, так зробити на таку вікову категорію. Але є хакатони для старшої вікової категорії, які там двадцять чотири години віддається, і там уже дійсно без сну, можна сказати. Фактично люди сплять на робочому місці, там по двадцять, по тридцять хвилин, але вони женуть свій проект для того, щоб на другий день вже представити результати. От, власне, із подібного хакатону, такого дорослого, у нас зі студентами почалася ця робота. Я вже не пам'ятаю, скільки років тому наші студенти спробували у дорослому хакатоні свої сили, і на диво вони отримали вже друге місце тоді.
Андрію, ви зараз продовжуєте працювати з хлопцями, чи вже фінальна версія закінчена?
Ні, фінальної версії ще у нас немає. Ми зараз кожні вихідні збираємося і питаємося доробити, якось покращити цю гру і, можливо, додати якісь нові функції або характеристики для персонажів, які можуть пригодитися їм в космосі.
А які персонажі є? У них є імена?
Е, ні, і, імен в них немає. Самі вигадують, можуть вигадати, наприклад, ім'я, хто вони, але є певні характеристики, які видаються на, на началі гри і з якими їм прийдеться грати.
А можете перерахувати, чи це таємниця?
Так, звісно, є вік, вік, стать, професія, їхні хобі, їхній багаж, і також є ще спеціальні характеристики з діями, які вам допоможуть в самій грі.
Коли буде завершено роботу над цією грою, чи є у вас вже ідеї ваших майбутніх проєктів?
Поки що для майбутніх проєктів ідеї ще немає, ще потрібно буде подумати, а цей проєкт, я думаю, десь через тижня-два, я думаю, ми повністю вже зможемо його завершити і представити на міжнародних.
До речі, хлопців очікує міжнародний рівень. Як ви їх готуєте? І взагалі, чи буде їм зараховано залік в університеті за участь у міжнародних змаганнях?
Так, в університеті є відповідне положення, яке регламентує додаткові бали до загального рейтингу. Вони всі його отримають. Ми зараз чекаємо сертифікати від української локації про участь. Це буде певне невеличке вручення тут святкове відбуватися. Далі, за цими сертифікатами, вони, безумовно, окрім додаткових балів, отримують це пропускний білет їхній надалі. Тому е, можливостей в них насправді стає більше і більше. Бо кожний такий сертифікат – це, ну, вважайте, ще плюсик у якість підготовки цього фахівця і взагалі е, буде показувати потім надалі для майбутнього роботодавця, е, для майбутнього спонсора їхніх ідей, те, що людина цілеспрямовано рухається вперед. Вона досягає мети, вміє це робити, і ось є результати, які визнані на міжнародному рівні.
Що ж, я вам дякую за розмову про космічний хакатон і бажаю вам вдалого виступу і перемоги на міжнародному рівні. Нехай ваша гра знайде своїх гравців.
Дякуємо.
Дякуємо.